Називається «Спокійна будь, душе, з тобою Бог». Спокійна будь, душе, з тобою Бог, без нарікань неси хреста в житті. Він вірним є в часи журби тривог, поможе він у боротьбі. Спокійна будь, душе, бо всюди йде, з тобою він і в радість приведе. Спокійна будь, душе, з тобою він і проведе, як дотепер провів. В надії певна будь, що Божий син відкриє тайни вічності віків. Спокійна будь, бо навіть буревій затихне вмить від його вічних слів.